Давайте спочатку про версії. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому сили оборони пішли у Курську область? Ми ж розуміємо, що це не проста операція, а багатошарова.
А хто сказав, що там Сили оборони України?
Гаразд, гаразд. Що невідомі люди зайшли у Курську область.
Ну так, згідно з тією інформацією, яка зараз є взагалі в відкритому доступі, переважно це саме інформація, яка йде з російського боку. Як ми пам'ятаємо, шостого серпня Міністерство Російськ... Міністерство оборони Російської Федерації заявляло, що якісь підрозділи складом до трьохсот особового складу намагалися прорвати кордон в Курській області. Отже, будемо називати їх умовно триста спартанців. То станом на зараз можна говорити про розширення фронту в Курській області до тридцяти п'яти кілометрів і глибини е, заходження десь на чотирнадцять, двадцять, навіть двадцять п'ять кілометрів, в залежності від того, е, про яку частину кордону з Україною ми кажемо. Ну, кордон з Україною просто ми використовуємо як базову інформацію для вимірювання дії трьохсот спартанців. А в принципі, е, щоб е, зрозуміти, як відбуваються там події, треба розуміти логістичні, рельєфно-ландшафтні особливості цієї місцевості. Справа у тому, що майже всі дії, які е, е, реалізовували ці спартанці, вони або стосувалися е, логістики, наприклад, траси Р двісті, яка напряму веде до м, Суджі, не зустрічаючи жодного населеного пункту, тобто це пряма траса, на якій нема жодного пункту населеного, але південніше від цієї траси є одразу три населених пункти: Олешня, Гоголівка, Рубанщина, десь приблизно в, на відстані п'ятсот метрів від самої траси. І ці населені пункти, з ними зараз росіяни втратили зв'язок, назвемо це так, але вони е, знаходяться з одного боку на віддаленні від траси, е, не заважають взагалі просуватися цією трасою. З іншого боку, вони з півдня, з південного флангу е, захищені річкою Олешня. Тобто це нівелює, наприклад, загрозу неочікуваного удару в південний фланг, либо в лівий фланг, хто як розглядає. А сама Суджа – це населений пункт, який розділений навпіл а, річкою Суджа. Більша частина все ж таки на правому березі. Але, окрім того, що в Суджі, на Суджі замикаються логістика, та ж сама Р двісті, автодорога, до речі, автодорога Рильськ-Суджа, яка є основною рокадною дорогою по переміщенню матеріально-технічного забезпечення російських окупаційних військ, то сама по собі, сам по собі населений пункт за рахунок е, цієї річки Суджа не дозволяє його штурмувати в лоба. Якщо виникне така ситуація, штурмувати в лоба неможливо. Тобто усі ці природні перепони, вони вже є а, такими собі фортифікаційними спорудами, які захищають а, просування трьохсот спартанців а, від флангових ударів. Знову ж таки, Ніколаєва, Дар'їна, Дар'їна, Нижній Клин. шостого серпня, вздовж яких просувалися спартанці. Це не тільки вихід на автодорогу Рильськ-Суджа, а також це захист з півночі річкою Снагість. Тобто з правого флангу, з північного флангу неможливо нанести удар по цим населеним пунктам. А використовувати їх для розміщення, для базування, для зосередження так можливо. І так само далі. Це стосується і Товстий Луг, і Зелений Шлях, і Покровський, Любимовка. Зараз е, є інформація про те, що було втрачено зв'язок з Локнею, Нікольським, Вікторівкою, Малою Локнею та Старою Сорочиною. Що це за населені пункти? Вони знаходяться в північному напрямку, вони також йдуть поряд, не безпосередньо на автомобільній дорозі Львов-Суджа, а вони йдуть поряд з ним на віддаленні від п'ятисот метрів до кілометри, але вони мають е, також е, прикриття е, річки Мала Локня. Тобто вони вздовж річки, окрім всього іншого, поряд йде ще і залізниця. А що таке залізниця? Це тверді ґрунти. Це тверді ґрунти, які спрощують переміщення, ну, наприклад, техніки гусеневого або колісного типу за межами автомобільної дороги. Тобто можна говорити так, що е, само по собі просування ось цих е, спартанців е, відбувається тактично, максимально грамотно, е, враховані майже всі особливості рельєфу та ландшафту, логістики. І зараз можна говорити про те, що це просування, воно може або створювати умови для формування санітарної зони, і воно розширюється саме в межах санітарної зони, але оскільки ситуація дуже стрімко змінюється, якщо рух продовжиться а, після за межами Коренєва і північніше в напрямку, ну, наприклад, того ж самого Львова, то цілком можливо метою може бути не просто формування санітарної зони і не просто відволікання на себе сил та засобів а, російських окупаційних військ з інших областей та з інших груп військ. Там взагалі не було підготовлено а, ніяких умов для зустрічі цих а, трьохсот спартанців. А в Курській області знаходилось Підгрупа, загально Курська область, Брянська, Білгородська – це група військ «Північ», командуючий генерал Лапін. До речі, дуже скоро, я думаю, проти нього розпочнуть якусь справу щодо корупції. А от, у них це традиційно. Отже, це група військ «Північ». І вона розподіляється на підгрупи. Група військ «Білгород», група військ «Курськ», група військ «Брянськ». Так от, найбільша з цих груп – це група військ «Білгород». Більш ніж п'ятдесят тисяч, майже п'ятдесят п'ять тисяч особового складу. Тому що вони проводять вже третій місяць наступальну операцію на Харківщині. І як вперлись лобом ще з травня в е, село Глибоке та Вовчанськ на глибину шість-вісім кілометрів від кордону, так вони там і знаходяться. Отже, там зосереджено найбільше угруповання. А от група військ Брянськ та група військ Курськ мають в своєму складі приблизно десь десять тисяч кожна, по десять тисяч. При цьому це переважно підрозділи, які не мають повної штатної комплектації технікою. Там дефіцит техніки іноді сягає шістдесят та сімдесят відсотків. Дефіцит сам, ненаповненість. А тому це таке собі групи прикриття кордону, але такою кількістю, таким складом та такою штатною комплектацією неможливо прикривати кордон, особливо з країною, яку ви одинадцять років демонізували, вважаєте, називаєте її епіцентром загрози, з якою ви воюєте, і при цьому кордон майже не прикритий. Тому так, можна сказати, що вони взагалі не очікували а, цих подій. І це не тільки, хочу зауважити, що це недолік а, загальної групи військ Курськ і командування самого генерала Лапіна, це ще недолік російських спецслужб, розвідки, контррозвідки і так далі, і таке інше. Тобто тотальний провал. Ну, звісно ж, а, бомбити цивільні міста – це одне, а от а, саме за військовою справою о, виконувати свої обов'язки – це зовсім інше.
Скажіть, будь ласка, теза щодо обміну територій, тобто ми беремо Курську область і міняємо її на Харківську. Таке можливо?
Я скажу так, о, цілком можливо, якщо о, дійсно о, це буде для Путіна відігравати якусь о, роль. Я думаю, що так, це цілком можливо, але я не думаю, що йде мова про Харківську. Тому що, чому? Тому що е, якщо росіяни зараз почнуть проти, е, вони не можуть не е, протидіяти е, трьохстам спартанцям. Просто не можуть. Вони змушені будуть е, перекидати свої сили та засоби з інших напрямків. Наприклад, перше, це найближче. Група військ Брянськ та група військ Білгород. Тут найцікавіше. Група військ Брянськ – це також десь десять тисяч особового складу. Там нема багато чого перекидати. А якщо будуть, то що це означає? Що група військ Брянськ стає ще слабшою, аніж група військ Курськ.
Ми натяк всі дуже добре розуміємо. Але, ну, група військ Білгород, вона все ж таки найбільша. І тому будуть перекидати, звісно ж, більше ресурсу з групи військ Білгород в першу чергу. А це що, про що каже? Це каже про те, що можливості проведення інтенсивних бойових дій на Харківщині, на півночі Харківщини у росіян зменшуються. Отже, Сили оборони України будуть мати можливість нарощувати системність контратакуючих дій і, можливо, навіть контрнаступальних. Цілком можливо. Якщо буде нестача ресурсу, будуть задіяні інші групи військ. Усі інші майже впритул вони використовують весь той ресурс, який є в них наявності для ведення бойових дій. По Лимано-Куп'янській військ, на Краматорському е, напрямку, на Торецько-Покровському і так далі, так інше. Тому будуть чіпати в першу чергу ті, які, е, ну, м'яко кажучи, зараз в такому стані. І, здається, і ведуть інтенсивні бойові дії, але, в принципі, мають надлишок ресурсу. Це група військ Дніпро, наприклад, як варіант. І яка зона контролю, в якої це лівобережна Херсонщина та частина Запорізької області. І звідти будуть відтягати. Але все одно, навіть якщо вони відтягнуть е, з групи військ Дніпро, е, яка зараз складає майже трохи більше, ніж сто двадцять тисяч особового складу, але цих ста двадцяти тисяч не вистачає, щоб контролювати величезну ділянку лівобережної Херсонщини та Запорізької області. Вони можуть контролювати по фронту виключно деякі ділянки. Ну, що говорити, якщо така величезна група військ не змогла за рік впоратись з нашим плацдармом в Кринках, поки вони повністю там не стерли все з обличчя землі. Отже, і тут виникає питання, а якщо вони звідти заберуть підрозділи, який в них залишиться ресурс для контролю цієї зони? Отже, в перспективі там можуть бути різні сценарії того, що буде відбуватися. Тому навіть, можливо, і не обмін буде відбуватися, а зовсім інше. Навіщо нам обмін, якщо ми самі зможемо а, вигнати росіян з тієї чи іншої ділянки, в першу чергу з Харківщини, як мені здається.
Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що росіяни зараз дуже акуратно на Курщині використовують авіацію, адже під кордоном може там просто опинитися якийсь блукаючий «Петріот»?
Я нічого не знаю про блукаючий Петріот, але я знаю про те, що дійсно в них було е, знищено як мінімум е, відомо два Ка п'ятдесят два, один верифікований, а також було уражено Мі двадцять вісім. І там ураження, наприклад, Мі двадцять вісім було не за допомогою Петріота, там був використаний вперше в історії війн та конфліктів еф пі ві-дрон для цього ураження. Це саме вперше ураження. Той Мі вісім, який було уражено на Донеччині, це не зовсім та історія. Він здійснював зльот.
Угу.
а не а, на крейсерській швидкості здійснював польот. Ні. Під час зльоту може все, що завгодно, можна було його знищити навіть скидом гранати. А, тому це не, не проблема. А от коли на крейсерській швидкості здійснюється польот гелікоптеру, це е, досить важко. І це було зроблено саме еф пі ві-дроном. А, тому так, там є загроза. Відповідно, окрім всього іншого, не забуваємо, що в штатну комплектацію будь-якого підрозділу спартанців входять Пе Зе Ер Ка. Отже, це є безпосередньо проблемою, коли нема стабільної лінії фронту, там нема стабільної лінії фронту, вона постійно рухається. І тому пілот не знає, де насправді зараз знаходиться лінія боєзіткнення, де знаходяться його підрозділи, де знаходиться контролюєма ними територія, а де вже супротивник. І тому може опинитися так, що він залітає вже на ту територію, де є мішенню саме для підрозділу з Пе Зе Ер Ка.
Ну, я правильно розумію, що Путін не буде жалкувати жителів? І якщо буде можливість бомбити ці населені пункти, він буде це робити разом з росіянами.
Так, так. Безумовно, безумовно. Якщо там залишаються цивільні, вони будуть по ним працювати так само, як працюють по цивільним об'єктам в Україні. Тобто нічого, не, не повне нехтування людським життям. Нічого, ніякої гуманності, називаємо це так.
Скажіть, будь ласка, яке значення для нас має і чи має значення газова станція Суджі, і чи правда росіяни не можуть бити туди, тому що там постачання йде газу для Євросоюзу?
А, ні, ну, це об'єкт, який має відповідну свою площу, він має свої комунікації, і тому все, що за межами цього об'єкту, вони можуть бити по тій локації. Хоча в них, з урахуванням того, що в них де інколи точність плюс-мінус сто-двісті метрів, ну це є проблемою, так. А, а так, в принципі, вони не будуть бити по цьому об'єкту, дійсно. Його можна використовувати як високоефективне, ефективну локацію укриття. Бо якщо росіяни почнуть по ньому бити, ну вони самі себе зроблять самі собі постріл у скроню. Це залишить їх без а, такого транспортного вузла, транзитного вузла по постачанню газу в Європу.
А що нам з цієї станції? Що ми можемо там зробити? Можемо зупинити її роботу?
Можемо, звісно, але ми могли це зробити і зі своєї території. Ми могли на своїй території перекрити усі вентилі і досвідос.
В принципі, теж логічно.
А ні, скоріш за все, станція буде використовуватися двома, за двома сценаріями. Перше, це як найбільш безпечне місце для розміщення спартанців. А друга, це те, що цю станцію дійсно можна буде на щось виміняти. Як варіант. В перспективі. Поки що зарано. Поки що ця локація побуде трохи укріпрайоном.
Російські пропагандисти, це, до речі, про обмін. Пропагандисти російські дуже плачуть про свою АЕС в Курчатові. Кажуть, що укри хочуть її захопити і обміняти на Запорізьку АЕС в Енергодарі. Що ви з цього приводу думаєте? Наші туди підуть чи ні? Все ж таки п'ятдесят кілометрів.
А це ми побачимо на... Ну так, це ми побачимо найближчим часом. В принципі, ми можемо сказати те, що просування а, спартанців за перші а, сорок вісім годин а, їх суджанської операції, ну, становили десь приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти кілометрів вглиб е, території Курської області. Тому о, п'ятдесят кілометрів ще в залежності від того, як буде відбуватися рух, які будуть е, в подальшому події відбуватися. Ну, я не думаю, що п'ятдесят кілометрів це може бути проблемою при відсутності загальновійськового спротиву з боку супротивника.
Я правильно розумію, що буквально за кілька днів не Сили оборони України, а спартанці захопили території більше, ніж Росія за рік?
Ні, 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 ні. Ні. Поки що це майже чотириста квадратних кілометрів. А кацапи за півроку дві тисячі двадцять четвертого року захопили біля вісімсот квадратних кілометрів. Зараз близько тисячі.
Зрозуміло.
Тому поки що ні.
Мовчання нашого Генштабу, навіть агенція Bloomberg, всесвітньо відома, плаче, що там ніхто трубки не бере. Як ви думаєте, що це означає?
Ну як, всі зайняті. Мені здається, що ну, просто зараз досить напружена ситуація по лінії боєзіткнення. Ну я не поняв, що Блумберг це якийсь там світіла а, міра сього чи що? От, обов'язково їм треба відповідати. Люди зайняті, ну врешті-решт, дайте працювати. Не заважайте.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ви колись оцінювали, щоб взяти Харків, потрібно там десь близько півмільйонна армія, так, росіян? Тож по цій логіці на Курськ ми не підемо і брати його не будемо, адже не вистачає ресурсів.
Ні, Курськ нам е, точно не потрібен. Це точно, в будь-якому разі. Але щоб його взяти, нам не потрібно півмільйона. Я ж коли рахував е, наступальні дії на Харків, то я рахував саме росіяни. Я ж не українську армію рахував.
Так, звісно, зрозуміло.
Для української армії це зовсім інші ресурси, але знову ж таки, хто сказав, що в Курській області українська армія? Там невідомі підрозділи якихось трьохсот спартанців, які все і рулять.
Як ви думаєте, в яку область спартанці можуть піти далі? Яка область нам цікава для того, щоб розтягнути прикладом фронт противника?
Ну, я не здивуюсь, якщо щось станеться на Брянщині. Чому б ні? Ну, це усі розуміють, що це цілком можливо, особливо, якщо вже почалась передислокація ресурсу групи військ Брянськ Саме на, в Курську область, цілком можливо, щось може і там статися.
В Держдепі США заявили і в Єврокомісії, що не бачать проблем взагалі з тим, що якісь українські спартанці знаходяться на російській землі. Скажіть, будь ласка, чи це може означати, що наші партнери нарешті припиняють лякатися по кожному приводу?
Безумовно, тим більше я хочу нагадати, що якщо відкрити мапу Курської області, то дуже важко зрозуміти, це російська територія чи е, не зовсім, тому що, ну, наприклад, є таке чудове село, як е, Зелений шлях, це на російському суржику. Е, Зелений шлях. Ну, яке слово шлях в російському суржику? Його не існує, це українське слово. Тобто це село мало назву Зелений шлях. Отже, ну, якщо будуть якісь питання, то це ісконно українські території, і я не здивований, що там з'явилися якісь триста спартанців, які вирішують локальні питання місцевого етнічного українського населення, яке, звісно ж, є більшістю в даному випадку.
Як ви оцінюєте можливість референдуму в Курській Народній Республіці?
Ні, не оцінюю. А може бути якесь а, таке на рівні ІПСО. Це я цілком а, а, припускаю, і мені було б навіть цікаво, я б, мені б навіть сподобалось а, поспостерігати, якщо б самі місцеві з Курської області, там з тієї ж самої Суджі чи Корінєва, а, вони розпочали ось цей референдум про створення Суджанської автономної республіки, Корінівської народної республіки. Це було б цікаво, дійсно, але юридично ніякого базису воно мати не буде, фундаменту взагалі, виключно як інформаційний. Тому відносимось до цього серйозно, як воно є.
Ми знов перейшли червоні лінії Кремля. Бачили, як Путін заїкався на засіданні Радбезу. Скажіть, будь ласка, як ви оціните його виступ? Він злякався?
А ніяк я не оцінюю останнім часом виступи Путіна. Він нічого такого, скажімо так, важливого не ретранслює останнім часом. Переважно якась маячня і не більш того, нецінний матеріал, скажімо так. Хоча треба зауважити, що згідно з того, з тією інформацією, яку він отримав, я можу зробити висновок, що дійсно він отримав неповну інформацію. Він отримує недостатню інформацію, він не володіє повністю тією інформацією, яку йому надають його радники та представники спецслужб.
І це дуже хорошо. І останнє питання. Скажіть, будь ласка, евакуація кількох населених пунктів на е, поблизу кордону Сумщини та закриття єдиного пункту пропуску з Росії в Україну, ка пе пе там є, аж на десять днів. Це означає, що операція затягнеться?
З урахуванням того, що о, десятки кілометрів вже пройдено територію вглиб Курської області Російської Федерації, і саме відбувається рух в таких зонах, з яких дуже важко російським окупаційним військам буде вибивати цих триста спартанців, я можу сказати, що так. Це може бути недовгострокова, але середньострокового рівня операція, безумовно. Але все ж таки дивимося, як будуть мати розвиток події далі, тому що, ну, з виходом, наприклад, на Львов, такий чудовий населений пункт, по трасі Е тридцять вісім, якщо це станеться, або, мабуть, вже сталося, то багато о, які можливості відкриваються по лівому та по правому флангу тих, хто виходить на Львов на трасу Е тридцять вісім. І тут можна говорити не тільки про а, Курську атомну електростанцію, тут можна говорити про дуже важливий а, логістичний центр, як Рильськ в цьому районі. Отже, ну, є про що говорити.
Дуже дякую вам, пане Олександре, за інтерв'ю. Дуже дякую.
Дякую вам.